Тоді давай тоді перейдемо, ти вже так про це частково згадував, але про цю угоду. Наскільки вона реально на 500 мільярдів вигідна нам? І ми її взагалі підпишемо, зрештою?
Дивись, дивись, послухайте, дивись, послухайте.
Твій прогноз, чи не підпишемо?
Знаєте, коли я ходив раніше на етери, ну зараз мене не запрошують, на жаль, я дуже багато бачив <laughs> ну, на телеканали, на інші, то я завжди чув такі, що от все зараз, це особисто люблять таку говорити, це було ОПЗЖ, Батьківщина, Європейська солідарність, отакі, які давно в політиці, вони говорили, все, зараз прийдуть в Україну, захопять транснаціональні компанії, і ми їм нічого не зможемо заробляти.
У нас вільний ефір. Так. Так. Все пропало. Да.
<laughs> Послухайте, я хочу побажати, щоб в нашу країну вклали гроші транснаціональні компанії. Якщо, я хочу вас запевнити, якщо би дійсно тут було б гроші там Амазона, Гугла, не знаю, там Маска, я хочу вам запевнити.
Ротшильдів.
Да, Ротшильдів, я хочу вас запевнити, щоб вони б зараз в Україні були б вже Збройні сили США і захищали б нас.
Так.
Що стосується цього, так скажемо, пропозиції від США, послухайте, я вважаю, що цей документ повинен бути підписаний справедливо. Я маю на увазі, що, послухайте, ми не можемо віддавати за копейки то, що коштує сотні трильйонів доларів.
Трильйони.
Ну, послухайте, ну, я вважаю, що до цього процесу ми повинні долучити обов'язково Європу, тому що це наші сусіди, так скажемо, ближчі, так, чим Америка.
Так. Так.
Долучити також Китай, тому що технології є також в Китаї. І, так скажемо, на справедливих умовах починати торгувати з цими. А якщо вони хочуть на це 500 мільярдів, я зараз кажу серйозно, тоді ми готові підписати ці документи на 500 мільярдів, але, будь ласка, за рік хочемо вступ в Євросоюз, за рік хочемо вступити в НАТО, і, будь ласка, контингент військовий США, щоб було на 50-100 тисяч американців в Україну. І нема питань. Ми підпишемо ці документи на 500 мільярдів. А так, слухайте, ви нам віддаєте
Все. Ну, велику кількість.
на 500 мільярдів ископаемый, а ми вам не дамо гарантії безпеки. Ну, послухай, ну, вже ж це було. Ми про це вже говорили з вами. Ми це вже пройшли, розумієте? А зараз вони кажуть, підпишіть якийсь документ з Росією. Блядь, ну я вибачаюсь, але а що? Документ з Будапешта, вона не має сил, воно, ну, відрізнятися буде чимось? Ні. Чому потрібно не вірити Будапештському документу, а потрібно повірити то, що підпишуть завтра?
Вірити тепер цьому.
Ну чи смішно?
Так.
Слухай, ну якщо, зараз кажу, я вибачаюсь, ну якщо Трампу так подобається Путін, ну хай жениться, блядь, на нього. Ну, що я можу сказати? Ну, бажаю я їм щастя, блядь. Ну, але за рахунку нашої країни, ну, робити якісь дурницю, ну, послухайте, ну, це вибачаюсь, але, ну, це перебор просто, ну.
Але Трамп одружений. Трамп. <laughs>
Але ви давайте підписуйте, знаєш, ну, до нас то так ставитись не треба, послухайте. Ну, мені тот народ, з ким можна так спілкуватись. Мені жлоб'йо і якісь там, мені кацапи, послухайте.
А ти не думаєш, що, можливо, це у Трампа, от з цього приводу договору, це така його техніка? Тобто накидати багато-багато всього, всього.
Да, він бере храпом.
Да.
Да, він такий людина, він думає, що храпом розумієш?
Розумієш? Да.
А він просто...
Ну якщо не вийде, то ага, ну давайте тоді інакше подумаємо.
Ні-ні-ні. Дивіться, завжди Трамп така людина, він, знаєш, хоче відчути, я вибачаюсь, у кого які яйця, розумієте? От він просто поки не почув, які яйця нашого президента. Коли він відчує, то я думаю, що питань у нього, блядь, не буде.
До речі, хтось з української делегації говорив, що Україна може допомогти Сполученим Штатам Америки яйцям, у них же є, справді яєчна криза.
<laughs> Да,
<laughs> Це ж яєчна криза.
ну да, там, слухай, да, друзі, да, ну послухай, ну давай говорити нашим глядачам, друзі, да, дійсно є там проблема, це проблема була спочатку в Росії, ми пам'ятаємо, а зараз в США, але в США, тому що, ні, не тільки рибу, тому що дуже великі постачальники яйця – це Канада.
Глядачам. Через пташиний грип там і інші історії, так.
І канадці сьогодні кажуть, да, і канадці скажуть, друзі, ну хорошо, ви хочете супроводжувати по нам, да, підняти мито, добре, і ми піднімемо, і все.
От де були американські яйця. На 25 мита?
От і все.
Цікаво. Ну, до речі, в Штатах багато з цього приводу зараз є мемів з приводу яєць, знаєш, коли, наприклад, там гарна дівчина йде по вулиці, і там дуже чоловік на дорогому автомобілі її запрошує, вона так дивиться, там другий, і там іде чоловік з кошиком з яйцями, і вона така: о, от я з тобою. <laughs> Да, ну, такі історії є. Добре, тепер давай останню тему.
Давай останню тему.